Будемо зараз піддомкрачувати Теслу. Тапки Андрія. Андрій, що там робиш? Відкриває багажник, щоб дістати ключ, бо в Теслі вмер дванадцятивольтовий акумулятор. Капот ми не можемо відкрити. Цим шнурочком, чуєте, замок спрацьовує, але капот не відкривається, бо є ще другий замок. І нам треба піддомкратити машину, зняти це колесо, зняти арку і там дістатися до ще одного шнурочка, щоб відкрити капот. Оба! Спеціалісти. І не треба було друге колесо знімати. Ой, перше точніше. Добре, що друге не зняли. А що тепер? Нічого не треба розбирати. Тут зняли. Тут у нас плюс, а мінус будь-де до кузова, де нема фарби. Так що таким бустером прикурили, включили дванадцятивольтовий, поставили на зарядку високовольтну, і тепер все в комплексі працює. Тому висновки такі. Два в нас є шнурочка під бампером, відкриваємо капот, два окремих замки, і тоді заживлюємо дванадцятивольтовий. Tesla Model X, дев'ятнадцятий рік.